Панове українці, вітаю вас всіх з величним святом народу українського, з Днем захисників і захисниць України. Цей день – день вшанування всіх тих, хто протягом віків силою зброї та величчю духа виборів Україну українцям. Цей день козаків, гайдамак та опришків. Цей день січових стрільців, воїнів У Н Р Української держави, Гуляйполя та Холодного Яру. Це є день батальйонів Ролянд, Нахтігаль та дивізії Галичина. Цей день УПА, Поліської Січі та Карпатської Січі. Цей день воїнів АТО і теперішніх захисників і захисниць України в теперішній росіяно-українській війні. Панове українці, український дух – це величний дух, який не дозволяє нам рабами бути. Тож вільні українці у вільній, незалежній Україні – це є наше беззаперечне майбутнє. Слава українцям! Слава захисникам і захисницям України!